В монастирі, в принципі, тут у стінах Свято-Успенської Унівської лаври, то я вже тут проживаю майже тридцять років, так, такого свого більшість свідомого життя, тому що я вчився в Львівській духовній семінарії. Мені хотілося так цілковито бути відданим Богові, тобто посвятити все своє життя на цілковите служіння таке Богові. І тому я вступив до Унівської лаври в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Служіння Богу е, полягає для мене, для мо-, в моєму особистому житті е, служити ближньому. Е, я називаюся от, якби хресним ім'ям Микола. І так по житті ставалося, що, напевно, це ім'я я отримав не просто так. Я від самого, напевно, дитинства, відколи я вже мав свідомий розум, я дуже любив ш-, когось вітати, дарувати, допомагати. І воно так в мене по житті залишилося. Пауерліфтингом я почав займатися професійно у дві тисячі шістнадцятому році, вже в місті червні поїхав на чемпіонат Євразії, там захистив звання кандидата в майстри спорту. Відтоді вже почалася моя така спортивна кар'єра, я перейшов всі рівні від аматора до професіонала, але самотужки ще займався від дві тисячі дванадцятого року до дві тисячі шістнадцятого. Та один з монахів запропонував мені створити спортзал. Я навіть був такий трохи не, не надто прихильник спортзалу, бо я думав, то таке бажання прийшло сьогодні, за два-три місяці воно пропаде і той спортзал буде пустувати. Але не так сталося, як я думав. Ми створили цей спортзал, і я, в принципі, виявився тим, що найбільше почав до нього заходити. А моїм, е, особистим тренером є львівський спортсмен, жимовик і пауерліфтер Павло Зінько, який має свій власний спортзал у Львові. Так я з ним через Львів познайомився, а тепер вже маю таке щастя і, напевно, ласку від Бога, що він до мене приїжджає вже чотири роки поспіль, всі роки війни. Кожного вівторка і кожної суботи без пропусків ми проходимо з ним таке, ну, максимальне навантаження, працюємо з великими вагами, тому що моя вправа є, на якій я спеціалізуюся, це є жим лежачи, бенч-прес. І я не можу без асистента, тому що я займаюся і в класичному жимі, роблю цю вправу, але також і в такому спеціальному екіпіруванні. чотирнадцять рекордів України. Я розумів, що дуже в мене буде велика відповідальність, коли я піду, піду на наступні змагання дев'ятнадцятого жовтня. Я дуже ретельно два місяці готувався до тих змагань, я хотів, направду, їх дуже виграти, я про це молився, я про це думав. Це були два рекорди по жиму лежачи В категорії там, до сімдесяти восьми кілограмів я її встановив, двісті дванадцять з половиною. Вони мені досить так добре далися. Я його присвятив митрополитові Андрею Шептицькому, тому що Андрей Шептицький є покровитель, в принципі, нашої Унівської лаври, він її створив, він Унівську лавру віддав нашим монахам. Ну, а другий, відповідно, вже я так завжди стараюся свої змагання, щоб вони якесь мали все ж таки відношення до армії, то, звісно, що це кращий результат двісті п'ятнадцять кілограм, це нашим захисникам та захисницям. Ну, я думаю, десь понад тридцять медалей, напевно, я маю. Ну, але не всі змагання я виграю, звісно, так що на змаганнях я був, можливо, і сорок вже, і може і більше. Тренер в мене вкладає дуже багато також свого часу, енергії, віри в мене, так? І коли я програю, то я не тільки соромлюся перед сам перед собою, а мені навіть перед тренером незручно, так? І тому я вважаю, коли я виграю на змаганнях, воно мене ще більше підсилює. Останніх е, рівно рік і шість місяців займаюся волонтерською справою, збираю мільйони. Так, мене в соціальних мережах всі знають, що монах, який збирає мільйони на дрони, то на даний момент я збираю сімдесят третій мільйон гривень і щасливий то, що можу робити для нашої армії. Зі спортом і розпочався мій збір. Тому що коли я ем, їхав на чемпіонат України минулого року, двадцять четвертого, я його виграв. То був, здається, восьмий мій рекорд. І я подумав собі, що потрібно щось так зробити, щоб мій, мої успіхи в спорті принесли якийсь такий результат для армії. І я сказав людям, що давайте попробуйте мене не, не, не хвалити, який я молодець, який отець Макарій добрий і е, прекрасний, але донатьте на, на Збройні Сили України. Так моя діяльність ділиться, що всі мої мільйони, які я маю, є частина, які я виділяю на благодійний проект «Пташки перемоги», тому що вони вже мають там, скажімо, пройдену свою дорогу, є своя команда, дуже легко це все відбувається, закупівля дронів, там передача дронів військовим. І я також працюю адресно, тому що я не можу відмовити дружинам, мамам, які просять мене, чи самим військовим, що кого я знаю, що чи потрібна допомога нам в ребах, в дронах, в якійсь техніці, в закупівлі машин. Хоча я розумію, що мені вже є сорок вісім років, і цей спорт також треба вже поволі буде його залишати, але оскільки мені результат йде, і тепер я тільки його тримаюся заради того, що він допомагає мені підсилювати мої збори для армії, тому я його не залишаю. Щасливий тут, це, тут, де я живу, це є таке місце, де найулюбленіше на, на цілій земній кулі я не маю, де би я не подумав про яку країну, де я був, де якісь місця провідував. Навіть мій домашній дім, моє родинне село не так привабливо мене тягне туди, як бути тут саме у, у стінах Унівської лаври.